Іван ніколи не був гулякою. У селі його знали як доброго, спокійного, роботящого чоловіка, не пияка і не крикуна. Хіба що інколи після роботи міг випити чарку з сусідом і поговорити про життя. Мав добру дружину Марію, дочку Оксану, їхню пізню радість. Жили собі тихо по-людськи. Але одного разу все пішло не туди. У місцевій школі, де Іван допомагав ремонтувати дах, працювала нова молоденька вчителька Галина, чорнява, з лагідними очима, щира, як весняна річка. Спершу він просто допомагав їй носити дошки, потім затримувався на розмови, а згодом уже чекав кожної зустрічі з нею. Вона сміялась, дивлячись на нього. «Ви, Іване, такий серйозний, наче старший брат, а очі теплі». «Старший брат», – жартував він, – «то я вже старий виходить». «Не старий, надійний». І саме це слово «надійний» чомусь його і підкупило. Бо вдома Марія все частіше мовчала, втомлена, з хусткою на голові і болем у спині. А Галина дивилась на нього так, наче він ще може бути молодим. Спершу Іван думав, що то дурниця, що пройде, але не пройшло. І от одного вечора, коли він ішов до Галини, серце билось так, як у хлопця. Вона відчинила двері, усміхнулася, і в ту мить Іван забув про все – про дочку, про дружину, про совість. «Галю, це ж неправильно», – казав він, коли вже все сталося. «Неправильно», – кивнула вона, – «але так буває». Минув рік. Іван жив ніби на дві половини. Вдома спокій, город, донька, обіди, а там ніжність, молодість, очі, що горіли, як вогонь. Він кляв себе, що не може порвати ні з одною, ні з другою. А Галина все чекала, спершу мовчки, потім з докором. «Ти ж казав, що підеш до мене». Казав, але там дитина, Галю, Марія ж нічого не знає. І що, так буде завжди? Не знаю. Так тяглося 2 роки. Іван уже сам не розумів, що з ним робиться. Його тягнуло до Галини, але серце щоразу стискалося, коли бачив, як Оксанка кидається йому на шию. «Тату, дивися, я в школі вірш написала». Він розумів, не може піти, не має права. А одного дня Галина сказала тихо, без сліз: «У мене буде дитина». Іван застиг. «Що? Від тебе? Галю, ні, я не готовий». «А я готова, Іване, я не боюся». «Я не можу», – прошепотів він. «Я вирішив залишитись у сім'ї». Вона мовчки глянула на нього, потім сказала: «Я все зрозуміла». І зникла, просто зникла. Переїхала ніхто не знав куди. Минуло багато років. Оксана виросла, закінчила університет, гарна, розумна дівчина, але ніяк не могла влаштувати особисте життя. Хлопці були, та все не складалося. «Може, я якась не така, мамо?» – питала. «Та що ти, доню», – заспокоювала Марія, – «просто ще твій шанс не прийшов». А Іван мовчав, бо у нього щось у серці стискалося щоразу, коли бачив, як донька знову плаче через невдачу. Одного вечора він сів на лавці біля хати, і до нього підійшла стара сусідка баба Ганна.
Іване, ти, може, не повіриш, але на тобі щось лежить. Що лежить? Тінь жіноча, така, знаєш, як образа. Та що ви таке кажете, бабо Ганно, відмахнувся він. А ти поїдь у сусіднє село до баби Домни. Вона бачить те, що інші не бачать. Іван спершу не хотів, але не витримав. Сів на свій старий «Жигуль» і поїхав. Баба Домна жила на околиці сусіднього села, у хаті, де пахло сухими травами і ладаном. Вона глянула на нього, тільки він переступив поріг, і сказала: «На тобі жіноча туга, стара, як твій гріх». Який гріх? Іван зблід. Не мені тобі казати, ти знаєш сам. Він опустив очі. Знаю. Та жінка, що мала до тебе любов, тепер має на тебе образу, сильну. Вона не пробачила, що ти її лишив саму. Галя, прошепотів він. І через це твоя дочка не може знайти свою долю, бо її шлях зв'язаний з твоїм. То що ж робити? Поїдь до тієї жінки, попроси вибачення, а якщо вона не прийме, помолись за неї, бо її біль – то твій хрест. Іван не спав ту ніч. Зранку поїхав у район у довідкове бюро дізнатися, де тепер живе Галина. Йому сказали, що вона давно переїхала в місто. Він поїхав. Серце калатало, руки тремтіли. Але була адреса. Стояв біля школи, наче перед судом. Вона вийшла з дверей, посивіла трохи, але все ж та сама. Побачила його і завмерла. Іване? Привіт, Галю. Ти через стільки років навіщо прийшов? Пробач. Вона мовчала, очі блиснули не з гніву, а з втоми. Я вже думала, що ти давно забув. Не забув, ніколи. Але тоді я боявся втратити сім'ю. А мене ти не боявся втратити? Спитала вона гірко. Він опустив голову. Я боявся втратити тебе і таки втратив. Галина глибоко вдихнула. Дитина народилася, син. Зараз йому 25. У тебе син? Прошепотів він. Так, але він не твій. Вона подивилась йому прямо в очі. Не турбуйся. Я тоді зробила свій вибір. І зараз треба тебе пробачити. Він стояв, мов прирослий. Ти пробачиш точно? Пробачу, але не забуду. Іван відчув, як з серця знявся камінь. Дякую тобі, Галю. Живи, Іване, і хай твоя дочка знайде своє щастя, бо вона, в принципі, невинна. То наш гріх. Він повернувся додому мовчазний, Марія дивилась з тривогою. Де ти був? В минулому, сказав він, але нарешті вийшов з нього. Тієї ж осені Оксана познайомилася з хлопцем Сергієм, інженером, який приїхав у село на будівництво. Через рік вони одружились. На весіллі Іван стояв біля доньки і стирав сльози з очей. Тату, чого ти плачеш? Запитала Оксана. То не сльози, доню, то душа нарешті дихає. Баба Ганна потім сказала сусідці: бач, от що значить покаятись. Гріх не зникає, але Бог дає шанс виправити. Минали роки, Іван часто ходив в церкву, став лагіднішим, тихим. Коли бачив молодих чоловіків, що гуляють, завжди казав: не грайся з жіночим серцем, бо твій гріх може тінню впасти на твоїх дітей. Він це знав напевно, бо пройшов крізь те сам.